Що тобі сужено, настане кругом. Дивіться, на рахунок, що тобі сужено. Я так можу вам сказати, що це дійсно так воно є. Тому що ви можете бачити, як хлопці йдуть на війну. Тобто на самому нулю виходять з самого пекла, а потім от вони їдуть додому, вони розбиваються на автомобілі, в них якісь ситуації проходять, і ця людина помирає. Я завжди кажу, що початок життя і кінець життя ніхто не може його скоригувати. Є початок написаний і є прописаний кінець людини. Що б ви не робили, як би ви не хотіли. І виходить, таким чином людина все рівно має прожити, наприклад, від початку до кінця, скільки років, скільки годин, скільки хвилин і скільки секунд. І все. Тобто це не має різниці, де ви знаходитеся, чи ви в Сумах знаходитеся, чи ви в Куп'янську знаходитеся, чи ви в Покровську знаходитеся, чи в Херсоні знаходитеся. Просто є моменти, що людина от помре тоді, в ту секунду і ту хвилину, коли її назначено. Яким чином, це не важно. Тобто, чи прилетить ракета, чи ви вийдете на дорогу, вас б'є автомобіль, чи ви просто ляжете спати і ви не проснетеся. Ну ця хвилина і ця секунда завжди присутня у кожній людини. А змінити долю людини неможливо. Моменти можна змінити, кармічні вузли не можна змінити. За кордоном наші гинуть, і за кордоном наші гинуть. До речі, в мене була недавно, що жінка вивезла сина свого за кордон, правдами, неправдами, і місяць він там побув, і він загинув. Його просто вбили там. Жінка якась пише, смисл тоді в укриття йти. Сьогодні я приготувала вам такий подаруночок. Я напишу мантру в телеграм-каналі сьогодні «Безпека під час війни». Тобто, хто от хоче молитися, хоче от щось, берете, читаєте мантру «Безпека під час війни». Так прописано про багато смертей на ці роки в Україні і чому. Україна очищається, Україну пробуджують таким чином, бо Україна надалі стає наставником цілого світу. І тому таким чином, жорстоким чином Україну, якщо ми говоримо про енергетичні, енергетичні цілі, таким чином Україну пробуджують. На Європу підуть наступного року, двадцять шостий двадцять сьомий рік.
Скоріш за все, то буде вже кінець двадцять шостого. Я кажу, ну щось показує двадцять шостий, двадцять сьомий рік, я не можу оприділити, не знаю чого. Ну, пише, ну, кажуть, що двадцять шостого, двадцять сьомого року. Буде обмін в жовтні, має бути. Оля, а зараз немає магнітних бур, бо щось з людьми сьогодні відбувається. Але ще як є магнітні бурі. До речі, хто досить сильно е, залежний від е, таких е, справ, то сьогодні дуже людей голова болить. Е, тобто переговори в Будапешті то пусте буде. Я не можу сказати, що то пусте. Ні жодні перемовини не є пусті. Є якісь моменти і плюси, досить багато є плюсів в тих переговорах. Але потрібно дожімати, не одноразово прийдеться дожімати до того, що ми хочемо. А як у вас ясновидіння? Ви бачите чи чуєте, як це по-різному? Є медитація, є в снах, є просто от показують моменти в різних виглядах. Є таке, що от ніби підказка якась є, тобто подивитися. Є таке, що інформація приходить в книжці якійсь, в якомусь каналі. І це все докупи складаєш, і от вам результат того всього. По-різному, я ж кажу, воно не, не одноразово, тобто це не Samsung телевізор включив чи ел джі і дивишся. На Європу піде Росія, чи до цього часу вона вже розпадеться, яку роль Україна буде грати в цей час? В Європу піде Росія, не розпадеться. І Росія буде розпадатися не за один рік, не за один місяць, так, тадах, і Росія розпалася. Це потрібно роки, щоб вона повністю розпалася. Земля кругла чи плоска? Кругла, Саша, земля. Який обряд провести на обручки перед шлюбом? Для чого? Для чого вам прибігати до якої, до якоїсь магії, до ще чогось? Підіть, розпишіться і все. Питання є? Питань нема. Саша мені пише. На міцний шлюб. Міцний шлюб має бути отут і отут, а не в заговорах і при приворотах. Нам томагавки не дадуть, а я вам кажу, що дадуть. Це новенькі, вони звикнуть, не будуть питати по містах. Я знаю, що це є новенькі. Почому говориш, що Одесу і Харків, а далі Великобританії? Лана, скажіть мені, будь ласка, хто це вам сказав? Найстрашніше у війні Україна вже пройшла, чи ще попереду? Ні, Україна пройшла найстрашніше. Найстрашніше це був Маріуполь, це була Буча, це був Херсон, це був Харків, коли оце заходили. Це початок, це саме страшніше було. А Бердичів п'ятдесят другий штат.
<laughs> Скажіть, Оля, на Захід можуть кинути хімію? Я не бачила, щоб на Захід кидали хімію. Оля, Зеленський вже ж зустрічався з Путіним. Коли? Чи обміняють Херсонську та Запорізьку на Донецьк? Не буде такого. Чи понесе Росія покарання за те, що вона зробила? Ще яке покарання понесе? Досить сильне покарання понесе. І шкода, що це будуть дуже багато, це будуть відповідати вже їхні нащадки, діти. Чи знизить мобілізаційний вік? Ні. До чого сниться дорослий син, що він маленький? Тому що ви в підсвідомості не можете відпустити свою дитину. Ви хочете, щоб ще було підчинення, ще хочете тої любові, ласки, якої в дитини не було. Це праця з, з, вас, з підсвідомістю. І тому вас заспокоюють вашу нервову систему, даючи, показу, показуючи, що дитина маленька, що ви обняли, що ви погралися і так далі. Кохання буває на все життя? Так. У мене, наприклад, так є. Я не знаю. У мене кохання на все життя. А якщо син відвернувся від батьків, відпустіть його. О, пише, у мене кохання на все життя вже тридцять років. У мене цього року двадцять п'ять буде. Україна Р Ф буде розбудовувати. Боже, ну ви реально вірите в те, що ви мене питаєте? <laughs> Вони себе не годні розбудувати. Подивіться, що там в них робиться. Вони можуть Україну розбудувати. <laughs> Оля, я сприймаю людей на запах. Боже, я вам сочувствую, тому що в мене таке теж є. І це досить важкий дар несущий. Тому що в більшості неприємні запахи. Так, це жах. Тепер ви знаєте, як я живу. Що ви скажете за молитву до святого Спиридона? Я до християнства не відношуся, і я вважаю, що молитви зараз не діють. Тому я перейшла на мантри. Мантри, що таке мантри? Мантри – це йдуть звуки, які притягують до вас енергію. І ті люди, які в мене вже давно зі мною, і вони користуються мантрами, ану, включіться, діють мантри швидко. Раз, два, і кошти є. Раз, два, і що там з мертвої точки вийшли, дають. Тому я користуюся таким, дають, бачите, так чудово пахне. Дають, дають, бачите, це не то, що в мене боти сидять і, і також мантра на негатив дає, відтолкує негатив. Також, коли я працюю, є обряди, от недавно, що вісімнадцятого числа працювала, є обряди, які платні, я користуюся також мантрами. Після обрядів я знаю точно, чітко, що воно працює.
Це робота з енергіями йде. Сни – це наша підсвідомість, що ми проживаємо якесь життя у вісні. Це ще одне життя. Чи можна християнству, християнам читати мантри? Можна. Я взагалі, ви знаєте, я ж також була християнка, поки не розхрестилася і так далі. До чого я прийшла, була в свій час, і зараз я цим успішно користуюся. Я не, ну, тобто, вийшов, відійшовши від християнства, тобто розхрестившись, чому я це також зробила? Я почала користуватися всіма релігіями світу. З кожної релігії я беру щось найкраще. І воно працює. Мені потрібен ефект і праця, а не сорок днів і тисячу і одну ніч працювати, і воно нічого не дає, а потім ще і від тебе забирає. Тому що в християнстві дають і доганяють, і ще раз дають. Так працює християнство. Як можна розхреститися? Можете до мене написати, я вас розхрещу. А що ви хочете, щоб дало християнство? Ну, коли я приходила в християнство, я просила здоров'я, я просила там, отак, як говорять, в християнстві говорять, просіть і вам допоможуть. Божої благодаті я цього не бачила. А попів бачила, і прихожан бачила, які обмивають хвіст і гриву. А коли вже до мене дійшло, я почала вивчати повністю реліго... релігієзнавство, тоді до мене дійшло, що Бог один. Зараз ви здорові, здоровіша, чим було, повірте мені. Чи буде зам, замах на Путіна в Будапешті? Ні. То в Бога ви вірите? Так. Ну, релігія і віра – це зовсім різне. Я не ходжу до попів, я вірю в Бога. Та й вірте собі в Бога. Ходіть до попів, не ходіть, а ви що в мене хочете? Мене людина запитала, я дала відповідь, що ви в мене хочете? Так і не дали томагавки, а ви казали, що дадуть. А я кажу, що дадуть томагавки. Я не сказала ні день, ні час, ні годину, ні хвилину, коли дадуть томагавки. Я кажу надалі, що томагавки будуть в Україні. А ви мені напишете, коли дадуть томагавки, що я вибачаюся, що я до вас так зверталася. Чим має закінчитися війна? Заморозкою? Війна має завершитися тим, що всі території України повернуться до України. Це є завершення війни. А заморозка – то це тільки початок завершення. Якщо не вінчині, то на тім світі будемо бачитися. <laughs> До якого егрегора ви відноситеся? Ні до якого. Зараз більшість хрестять дітей, чи краще не робити? Я проти хрещення. Чому проти хрещення? Тому що коли хрестять дитину, закривають повністю всі енергетичні центри дитини, людини. Також прив'язують їм, йому ангела-охоронця. З тим ангелом, наприклад, з тою енергією, якою людина приходить, її відрізають, відтісняють, насаджують її християнського ангела. Що надалі робиться? Я не говорю, що християнство погане. Християнство хороше до тої пори, допоки людина сповідує всі канони, які в неї, які там прописані. Там прописано досить багато пунктів, по яких має людина жити. Людина не виконує ці канони і починаються сипатися на голову неприємності. Також взяти те, що було написано, Ісуса Христа хрестили в сорок два роки, де написано, що маленьку дитину без її відома, без її волі можна хрестити. Я не я говорю про, не, не про то, я говорю про християнство. Якщо людина дійсно вже от така от, ну, свята, це пости, це все, це ви маєте все, якщо ви християнин, ви маєте це все виконувати. А модно йти вінчатися, вінчання – це також приворот йде, хреститися, модно. А саме розуміння того, що робиться, ви ж не розумієте. Також взяти е, ті моменти, коли йде сповідь, йде причастя, п'ємо кров, їмо хліб, е, тіло Боже. Це канібалізм. Це окультні практики, які використовуються в християнстві. Цікаво, що ваша думка після смерті. Душа людини перероджується. Доброго вечора. Скажіть, коли проходить, як проходить консультація? Задаєте запитання, я вам надаю відповіді. Також консультація проходить по відеодзвінку. Ну, коли є, ну, коли є. З двадцять сьомого, з понеділка. Ми не зустрінемо близьких після смерті, ні. Яснобачення треба розвивати, чи воно або є, або немає. Потрібно розвивати всі дари, потрібно розвивати. Немає такого, щоб сидіти і вам будуть ложечкою вас годувати і казати, от ти будеш бачити, а ти будеш руками лікувати. Немає такого, потрібно вчитися. Оля, мені сниться сон, що війна цього року не закінчиться. Я вам теж кажу, що не закінчиться. А можна як-то розхреститися, зверніться до мене, я вас розхрещу.
На тім світі краще, чим тут. Ми тут навчаємося, там ми відпочиваємо. А кохані зустрічаються після смерті. Ніхто ні з ким не зустрічається. Ви померли, перейшли в інший вимір, чекаєте, тобто відпочи-, душа відпочиває, і надалі вона вирішує, чи потрібно її спускатися на землю, далі навчатися, чи їй вже потрібно посидіти трошечки в прекрасному місці. Олечка, як до вашого сина підписатися на Т Г? Напишіть мені, я вам дам його номер телефона. А пекло є, пекло ми проживаємо на землі. Тут і зараз. Оля, скажіть, будь ласка, з ким спілкується медіум, якщо після смерті переродження? А, з астральними сутностями? З бісами, дьяволами і всякою отакою чудною, чудними істотами. Котики мають душу? Ні, не мають. Ні собаки, тварини не мають душі, тільки мають це. Дякую, Артурчику. За що тебе дякую? Душі переро-, переселяються в новонароджених? Ні, вони вже знають своїх батьків, душі вибирають батьків, де вони мають народитися, і посилається тоді душа в-, до тої жінки, яка має народ-, ну, тобто має бути зачаття. Ви обманюєте, люди багато, людина багатомірна, і люди зустрічаються після смерті. Ну чого ж я вас обманюю? Мене запитують мою думку, я вам даю свою думку. В чому я вас обманула? Всі душі перероджуються, не всі душі перероджуються. Є душі, які, як то кажуть, на землі себе неадекватно поводили, тобто це можуть бути вбивства, і вони залишаються в астральному світі. І дуже довго вони можуть не перероджуватися, і також вони також будуть чекати, допоки вони пройдуть свою, своє покарання. Народжуються в своєму роду чи в іншому, в іншому. Ну, тобто це не, наприклад, не в одному роді народжуєтеся. М-м. У вас рід є, це ваша душа, це є рід. І канал. Оцей. Це от рід йде. Чи бачать тварини в хаті нечисті, якщо є, бачать? Ви вірите в інкарнацію? Так. Ми ж нікого не пам'ятаємо після смерті, тому що йде очистка душі. І дуже мало людей, тобто душ, які вспоминають. Вам хтось допомагав розвивати ці, допомагав Здібностями розвивати, чи я сама. Я можу сказати, що в мене був не один вчитель, багато вчителів було, щоб розвинути все те, що в мене є. Тому що надаються здібності, але дійсно їх потрібно розвивати, їх потрібно мати навики і розуміти, що, що таке і яке воно. Обов'язково. Коли сниться вагітність. Коли сниться вагітність, то це вам щось буде дуже важко даватися. Коли закінчиться війна, коли повернуться всі території до України окуповані, це є завершення війни, це ще не скоро буде. А навіщо ми тоді поминаємо людей і ми її тривожимо душу таким час, чином? Це звертайтеся до священиків і до христи... християнства, навіщо це потрібно? До християнства, до приходу християнства в нас в Україну ніхто не поминав і ніхто не робив такого. А потім прийшло християнство і почалася отака колотнеча. Доброго вечора, Оля. Олічка, ваші ритуали – це найкраще, що зі мною сталося. Дякую вам. Боже, мені як приємно. Дякую вам також. Хрестик можна носити, я не рекомендую хрестик носити. Вбили Ісуса Христа, потім повішали Ісуса Христа на, на, на душі, на серцю і подивіться, я принадлежу до тих, хто вбив Ісуса Христа. Так, я зараз, зараз буду получати. Кремація, що думаєте? Думаю, саме лучше, що може бути після смерті. А що носите ви? Сонечко. Також хрестик, що він робить? Всі страждання, які Ісус Христос що зробив? Взяв страждання всіх людей. І виходить, що ви носите хрестик, це збираєте енергію всіх страждаючих людей, які в світі є, християнство. І є так, знаєте, що такого хорошого хреста беруть, великого, щоб так конкретно вліпило. <laughs> Я деколи так, знаєте, ну я ж така, знаєте, з, з юмором дівка, деколи йду та й дивлюся, от такого вліпила чи вліпив, ну ще як до батюшки йде, знаєте, там. Ну, оце, знаєте, так серйозно. А що ви думаєте про гороскопи? Нормально думаю про гороскопи, щось в цьому є. Яке ваше відношення щодо донорства органів? п'ятдесят на п'ятдесят. Знаєте, з однієї сторони нормально відношуся, а з другої сторони щось мене. Оля, я так розумію, що ця війна буде довго. Все ви правильно розумієте. Молитва має силу, не знаю. А батюшки в церкві також носять хрестики. Не рівняйте батюшок до простих прихожан. Там зовсім інший рівень, да. Батюшки кажуть, що паства. Велике дякую за те, що підтримуєте кремацію, бо мене мало хто підтримує.
Та робіть, що хочете, як вам хочеться. Це ж вам жити, це вам вмерти, це вам знати, як вас, ваші близькі з вами що зроблять. Не партеся, жийте щасливе своє життя, прекрасне життя. Тому що в інших вимірах, чому, чому так, я вам можу сказати, чому на землі класно жити? Тому що ми відчуваємо, ми маємо запахи, ми маємо відчуття і страждань, і радості, що в інших вимірів цього, на жаль, нема. Чому сутності пруться до нас і лізуть до нас? Тому що вони хочуть відчути емоції, які тільки присутні на землі. Так що користуйтеся своїми емоціями і живіть щасливо, бачте крас- красиве своє життя, а не понурюйтеся в пітьму. Оля, а до якої релігії прихильні ви? Ні до якої, я вам говорила. Буду завершувати з вами ефір. Дуже приємно з вами було поспілкуватися. До зустрічі і гарної, спокійної ночі всім нам. До зустрічі, пока-пока.